Вітаю! Це канал Maksimuza. Рада бачити в себе на каналі гостей, підписників, друзів, колег. Тема сьогоднішнього розкладу – Олексій Резніков, міністр оборони. Подивимося, в яких енергіях знаходиться, хто це за один такий. І подивимось, так бути чи не бути звільненню. І як це а, там відкладеться, чи, я не знаю, на долі України, як це змінить долю України, чи від перестановки, як там кажуть, доданків сума не змінюється, чи це якісь просто внутрішні їхні розборки, перестановки, чи на краще буде його відставка, і чи буде вона взагалі, тому що обіцяють, обіцяють, потім щось змінюється. Отже, поїхали. Колода Ленорман. Вже бачу на дні колоди гроб. Гроб – це завжди якась така стагнація або смерть. Ну, побачимо, чи вийде ця карта в розкладі. Отже, перша карта. Мости. Лабіринт. Компас. Вгорі. Дерево. Хрест. Лисиця. Нижній ряд. М-м, мачо. Роздоріжжя. Ключ. Отже, ви знаєте, такі дійсно на роздоріжжі. Таке враження, що ще вирішують, чи буде він знятий, чи не буде. Але от-от ми побачимо вже е, об'яву стосовно цього, тому що, розумієте, тут шукають найкращий ключ. Таке враження, ну, ключ виходу з ситуації. Таке враження, що реально поспішили чомусь. Поспішили навіть не з рішенням, а поспішили з новиною. Чому так? Чи може бути це з повторне, пов'язано з повторним типу вторгненням, да, яке нам обіцяють? Так, може. Там якась заплутана ситуація. Тут якісь зв'язки, як ніби з іншою країною. З Росією, не з Росією. От дивіться, мости – це завжди як карта окупації або карта е, зв'язків, коли ми так наводимо з однією країною, з іншою мости, переговори.
І там щось дуже заплутане. Оцей лабіринт буквально означає, коли я не можу вибрати з двох кандидатів. Бачите, одна дівчина, друга дівчина. Але насправді ця карта говорить, що по великому рахунку, отой, хто вибирає, йому реально не до глибоких почуттів, не до... А, тут не про женитися, тут просто про реальну гру, флірт і якісь свої інтереси. Є насправді третій кандидат, достойний типу кандидат, оця дівчина, вона як, ну як, я просто зараз образно роздивляюся цю карту, вона як закохана насправді і вірна цьому хлопцю, і вона про нього дуже мріє. І вона як є достойною, тут вона в червоній сукні. Що це може означати? Що є якийсь кандидат, насправді відданий Україні, любить Україну і може принести, звісно, багато користі. Але ще іде вибір, а він навіть в ту сторону і не дивиться. Компас. Що означає оце все поєднання? Від вибору е, реально таки залежить якесь наше майбутнє. Але тут знову ж таки не оприділилися з ціллю, з компасом. Що ми хочемо? Так що ми хочемо? Для чого треба було оголошувати, що його знімають? Чому треба було давати задню? А як це задня виглядає? Да? Що він там сьогодні заявив? А це не точно, а тільки коли зніме мене сам президент. Ну, от якісь такі мутки реально. Реально мутки. І це таке враження, що втрутилася якась просто ситуація, ми її не знаємо і ніколи не взнаємо, якої не сподівалися самі там наші керівники. З'явилося, з'явився якийсь третій фактор. Хто він сам такий собі по натурі? Він хитра лисичка, хитрий лис. На Подоляка так випадало, пам'ятаєте? Але говорять, що корні його міцні, положення його міцне по дереву. Взагалі, тобто, якщо навіть його знімуть з цієї посади, йому по долі бути укоріненим в систему керівництва. Він вміє лавірувати, він вміє така лисичка-сестричка і вигоду свою знайти. Тож, Ленорман так і сказали, от ще раз повторю, оцей мачо ми можемо вважати, як він, так? Або як він, або, наприклад, Претендент на посаду, якого хотіли, але зупинились на роздоріжжі. Але ключ говорить, що найближчим часом вихід буде знайдено. Ми почуємо якісь новини. Тепер подивлюся по таро. Тому що, ну, от на дні колоди ще дитина, кажуть, зріє, зріє ситуація. Як поспішили, по-дитячому поставилися. Так, кинули вже таку, знаєте, качку, слух, що вже знімають, а тут зарано кинули. Товар не підвезли, знаєте. Рекламу дали, а товар не привезли. Дивимося Кельтський хрест. От він може більш подій показати в його житті, які зараз очікуються найближчим часом, і основу ситуації. Так, центральна карта. Карта переможця. Все, можна далі не дивитись. У нього все буде хорошо. У нього, да. Головне, щоб в нас було все хорошо. Зустрічаються, це якісь підписання договорів. Пропозиція – це те, про що він мріє, те, що він виношує. Основа ситуації. Одинак – це коли він закрився, знаєте, сам закрився і чекає. Минуле. Король мечів. Ну, це буквально як міністр оборони, тому що король мечів у мене або Залужний, або це хтось, хто, да, з обороною пов'язаний. Може, це і минуле, не знаю, ну от, може і минуле. Але знаєте, що по відлюднику означає? А, я не думаю, що він впливає на ситуацію, що от він навіть зараз себе відчуває відлюдником, як на обочині. Але це така ще позиція, коли людина закривається, зосередж... Ой, на дні колоди імператор. Це як підвищення. Перетасую, а раптом витягну. Сильні карти. Так от, по відлюднику, це коли от буває час Че, і від нашого стану емоційного часто може не те, що кардинально навіть залежати ситуація, інколи кардинально, але принаймні, от коли, знаєте, от ще щось вирішують, якщо ми будемо нервувати, якщо ми будемо агресивними, якщо агресія наша дійде, знаєте, як перейде червону лінію, ми можемо зіпсувати собі позитивний сценарій для себе, вигідний. А він закрився, це правильно, це значить, що людина так собі в зосередженості. Найближче майбутнє.
Імператор, як вам? Як вам? Щойно був на дні колоди, о, прорив. Сказала, запхну назад, подивлюсь, що витягну. Тут або так, або залишається на цьому місці, або отримує посаду не менш круту. Сильні карти. Так, далі він. Він на роздоріжжі, двійка жезлів, це ситуація статус-кво. От бачите, як основа ситуації – відлюдник і двійка жезлів. Це як незадо... Якщо це майбутнє, може, як буде незадоволений. Зараз викладу весь розклад. Позиція інші. От позиція інші, хтось, розумієте, в розпачі. Хтось в розпачі. Хтось в безсиллі. Зараз докладу. Його надії і сподівання. Надії і сподівання, що він лишиться в лоні сім'ї, керівництва, десятка пентаклів. Результат? Результат – нові береги, нове призначення. А може, щось за кордоном буде, до речі? Може, буде він якийсь такий, знаєте, така посада в нього, де він буде перемовлятися якби послом за кордоном. Не знаю, як оце сказати. Ну, тобто, де він буде перемовлятися за кордоном. Тому посол, можливо, в якусь країну, або от саме в його, е, його відповідальності це буде, а, в його обов'язки буде входити. Тобто основна його... Нормально? В дві години ночі записую розклад, забуваю звичайні слова. Основна його е, роль, ну, я не знаю, основна, основні його обов'язки. Хтось буде дійсно страждати від цих змін. Дев'ятка мечів – це завжди як хтось вкушений вампіром, хтось навіть з молодих незадоволений. Одним словом, ви знаєте, я навіть не буду дотягувати. Карти настільки для нього яскраві, буквально ми можемо спостерігати це найближчі дні. Якісь зміни будуть, або він залишається. Я думаю, що щось може бути нове. Знаєте чому? Тому що вісімка жезлів – це, кажуть, все і відразу, і це теж означає повітря, перельоти, от коли я літаю, з кимось домовляю. В будь-якому випадку він виходить переможцем в цій ситуації. І от дивіться, оце справжнє, те, що є. Це те, що приходить, договори якісь, так? Оце нещодавне минуле. Типу він, ну, скажімо так, знаєте, це не та ситуація, коли шило на мило. Тобто з міністра оборони він може посісти ще вищу посаду. Що таке імператор? Імператор – це той, хто навіть складає закони е, у своїй державі. Він як видає, складає. От я кажу, коли на особистому рівні я імператор свого життя, неважливо навіть якщо я жінка. Я прописую плани, я видаю закони, всі слухаються мене. По посаді це вище, ніж це. Побачимо. Лицар кубків – це пропозиція завжди. І припідняти настрій. Йому вже, можливо, ось-ось запропонували, можливо, він вже це знає. Ну і трійка жезлів – це буквально, бачите, дивиться на інший берег. А тепер згадаєте, що ми щойно на Ленорман дивилися? В Ленорман ми дивилися карта мости. Оце, що я говорила. Компас, інші землі, інші землі. Так? Оце як за кордон, мости. А тепер всі разом чекаємо новин, як це все програється. Самі цікаво. Яскравий вийшов розклад. Я вам дякую за увагу. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто не підписаний. Чому це важливо зробити? Дивіться, я роблю розклади по містам, по областям. Розклади доволі великі, на п'ятдесят хвилин. Ви бачите, як я вже засідаю, то засідаю. Я не так, да? Швидесенько. І от уявляєте, вчора, наприклад, кропітка робота, робила Запорізьку область, переживала те, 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 все подивилася. Наступного дня, наприклад, виходить Херсонщина, а ви мені в коментарях пишете, а по Запоріжжю де? Або дивлюся, великий наступ з п'яти позицій, так? Київ розглядаю, Київ я розглядаю і Київська область, і потім ще Київ згадую, по-моєму, там про наступ. Далі йде розклад по іншим містам, там щось двадцять чи п'ятнадцять міст. Ви мені пишете, а Київ де? Київ забули. Як ви могли Київ забути? Ні, можливо, ви забули підписатися. Коли ви підписуєтесь і натискаєте дзвіночок, то вам приходить повідомлення. Maksimuza зробила розклад про Київ, про Запоріжжя, про Херсонщину. Ще лайфхак. Заходите до мене на сторінку у відділ відео, так і написано відео. Натискаєте на відео, і перед вами відкриваються найближчі відео, які я знімала, і вже дивитеся по темі. Дякую за увагу. Пишіть цікаві ваші запитання. Слава Україні! Переможемо в будь-що. До зустрічі!